Ну, на гоп... Всім <laughs> бажаю всім сюди попасть.
Ні, все нормально.
Бо тут є гарний інструктор з гопаку, <laughs> котрий сидить зараз ось так.
Чого я гарно сиджу?
Він може навчити тримати руки, ноги прямо. <laughs> Якщо ви цього самі не можете.
Тихо будь!
Він може, він може вирівняти руки, якщо вони ростуть не, не звідти чи не так.
Може.
А може обратно.
І, і при цьому.
Навпаки.
І при цьому він поможе накачати
Сині та здорові м'язи.
прес. При, при тому він може накачати прес і допомогти продовжити життя найприємнішим методом — сміхом.
Або просто накачати.
Да.
Всі його заняття заряджені позитивом. І за два-три заняття можна так накачати прес.
Що просто гре. Всі з кубатурою уїжджають.
Все, ти все?
Все.
А, я...
Це дуже файний дядько.
Тихо.
Обожнюю його. Все.
Скільки це капець. Це дуже класно. Дійсно, це най, е, найпозитивніше враження від козацької фортеці. Це най, найщасливі часи після вечері і дуже багато часу, яке було проде, проде, яке було втрачено не зря.
Тихо будь!
Не зря. І ще, якщо сміх е, він продовжує життя, то тоді усі гопаківці вони безсмертні.
Що, серйозно?
Я вважаю, що...
Що? Я, я... Я, я скажу декілька слів в камеру, це просто найвеселіша людина у нас на занятті. Ні, ну, всі діти унікальні, а це просто унікальний персонаж. Ні, ну він веселий. Все, тихо будь, серйозний будь, серйозний будь. Кажи, що ти хочеш розказати.
Ну, я вважаю, що це найсмішніша людина в світі.
Ти про себе, да?
Тихо будь! Не мішай.
Ні, той, хто викладає Hopak.
Так, а тепер включаємо правило. Одна говорить людина, друга мовчить. Малюй мене, дай, дай.
Чекай, почекай. Я вас, я вас намалюю.
Який викладає Hopak.
Я вас намалюю.
Е, вона може навчити будь-чому. Тобто, як накачати прес від
Не про тебе.
Людина.
Вона.
пресу до оцього.
Біцуха. Бі, бі, біцепс, біцепс, біцепс.
До що? Біцепс.
Все, сказав?
Біцепс.
Руслан Романович найкращий тренер з гопаку. Також він виравнює руки, а ще він професійний масажист та професійний психолог.
Які руки виравнює?
Вигавнює.
Він нам дуже допоміг.
Вигавнює.
Я масаж не робив.
Мені
<laughs> Не треба. Я, я вже раз зробив колись. Не, ні.
Ну, я вже в дитячій фортеці, в дитячому таборі «Козацька фортеця» вже сьомий раз, але такого веселого та позитивного, е, ну, позитивної людини в таборі я ще не бачив, як Руслан Романович.
Тихо будь.
Ми е, кожен день вивчаємо щось нове і нове по гопаку, і це, ну, дуже класно. Те, що Руслан Романович навчив мене робити те, те, що я не вмів, ну, робив рік і не міг все одно зробити, а він це зміг.
Народ, поважайте.
І Руслан Романович є для мене уособленням гарного вчителя.
Дякую.
Що мені сказати?
Руслан Романович просто cool. Його заняття самі класні. Він, він самий класний інструктор. І взагалі гопак, танць... бойовий гопак пішов від танцювального. І тому, навчившись цьому, ми будемо оборонятися від ворогів.
Ого, як зайшов.
Я займаюся танцями вже половину свого життя, але ті заняття, котрі тут, ну, заняття по танці, по гопаку, були найвеселіші, найкращі, які запам'ятаються на все життя завдяки Роману Руслану Романовичу. Так.
Приємно познайомитись.
Роман Русланович.
Крутий, файний чувак, веселий, який продовжує життя.
Це про мене.
Сміхом.
Це про, це ти про героїню чи про...
Ти хочеш, щоб я тебе пропустив?
Ні-ні-ні. Всім привіт, з вами Джонні Кетсвілл. Мені тут подобається. Тут дуже класно. Да.
І весело.
Приходьте далі.
Ой.
Вася, давай.
Вася ж є.
Кликни в Віку.
Це Вася і вона дівчина.
Я Вася.
Тихо будь!
Добре.
Так. Ти Вася і ти дівчина.
Кликни, підійде Віку.
Ну,
мене звати Вася.
Та тихо будьте.
Ем, Та господи.
Я дівчина.
Закрийся.
Тут? На, на, на уроках Романа...
Руслана Романовича.
Приємно познайомитись.
Руслана Романовича дуже весело. Ем... Одним, одним словом, дуже весело. Ем...
Все, закрийся.
Ось так. Все.
А ти що сказала?
Геніально!
Ми будемо жити вічно зі сміхом.
Дуже добра, позитивна людина, може е, навчити тебе всіх трюків, які ти захочеш. Е, а, та, а, а так і якщо е, ти дуже нудний, приходь на його заняття. І <laughs> так ти зможеш піти на програму «Сміши коміка» і заробити п'ятдесят тисяч гривень.
Гроші, гроші це не головне.
Їжак, ти їжак.
Давай.
А чого він їжак?
Е, мені тут подобається, але...
Але?
Тут Є один тільки один е, веселе, веселе заняття, це гопак.
Роман Романович?
Погано.
Мовчи. І е, завдяки цьому я вже не хочу їхати додому.
Тільки завдяки гопаку.
Тримай.
Тихо, давайте серйозно.
Це брудна нога на столі.
І що?
Сюди знімай!
Це моя проблема.
Вона на мухі.
Що я хочу подякувати, я люблю такі моменти. Іменно такі, які трошки нестандартні, які ну, відходять за, за межі стандартного, в плані, в плані позитивного і ну, то, в плані того, що дозволено. Я дякую вам за те, що ви насамперед прийшли сюди, проявили бажання. Ні, взагалі. Завтра ми виступимо, буде наше відео.
Завтра?
Завтра ми виступаємо.
Завтра?
Що я хочу сказати? Я вам побажаю дійсно позитиву е, в вашому житті, але в міру. Ну, деколи можна переборщити, ну це таке. Е, побажаю вам... Увага! Увага! Побажаю вам терпіння. Також побажаю. Особливо собі. Не знімай його, все, хватить. Побажаю вам терпіння.
Малий, в тебе передні два зуби більше, ніж всі.
Стоп!
Я зараз буду сваритися. І ви будете наказані.
Руслан Романович дуже опасний. Він веселий, але й заодно дуже опасний.
Дерзкий.
Воу-воу, полегче.
Можна я вже скажу? Кожному індивідуально питаються дозволу. Закрий рот. Зараз підеш в річку. Ні, ну я вам не мішав, коли я казав, ні?
Ні, де реально успокойся.
Е, хочу побажати вам любові. В якому плані? В плані того, щоб е, не тільки до людини. В плані любові до природи, любові до тварин, любові до всього живого на, ну, на цьому світі. І все. Гармонії, взаємності, і щоб все було тіп-топ. Все, нажимаємо кнопку.
Давай так.
Це була табір дитяча фортеця.
Хопа! А!
Гоп-гоп-гоп.
Да. Я заснял, я заснял!